Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про платформу для квестів Intract. За допомогою Intract ви можете виконувати активності від різноманітних проєктів, за що в майбутньому отримати від них airdrop. Наведу до прикладу L2 блокчейн для масштабування ефіріума Linea. Вони проводили свою квест-кампанію саме на Intract, про що я неодноразово писав у телеграм-каналі. Так от, за це вони ж роздали Linea XP у вигляді токенів, за що ми в майбутньому і отримуємо дроп токенів Linea. А це запросто може бути $1000 на аккаунт. З Linea це приклад того, що платформа для квестів Intract нічим не гірша за той же Galxe. Хіба що те, що в даний момент вони працюють лише з EVM мережами, але є багато й переваг. Наприклад, в них є таке нововведення, як Компас. Ви тут можете вибрати проект та глянути на свою статистику безпосередньо в цьому проекті. Зараз тут є можливість перевірити свою статистику лише в двох проектах: це Linea та Base. В майбутньому я думаю, що з виходом нових проектів тут список буде збільшуватись. Візьмемо до прикладу Base. Тут у нас зразу є статистика по вашому гаманцю, пише, який ви зробили загальний об'єм, скільки транзакцій та скільки застосували контрактів. Також показую вашу загальну статистику, наприклад, я в топ 0,55% по об'ємові. По транзакціях топ 2,5% і далі контракт 1,48%. Тобто це хороші показники в загальному рейтингу. Також, якщо опуститись нижче, тут у нас одразу є різні протоколи, наприклад, свапалки, різні фармінги, в яких ми можемо якраз проявити активність в мережі Base. Якщо, до прикладу, взяти якесь з цих завдань, наприклад, візьмемо PancakeSwap, переходимо на це завдання, то, як ми бачимо, нас перекидає не одразу на PancakeSwap, що ми могли свапати в мережі Base, а вони зробили нам одразу підбірку різних активностей. І за цю підбірку різних активностей в мережі Base ми одразу ще можемо отримувати самі XP-шки від Intract. Тому от з компасом тут дуже зручно виконувати різні ретродропи, потрібно лише, щоб вони додали більше проєктів. І друга крута фішка, на мою думку, на Intract, це якщо зайти сюди в реварди, тут є утиліти, Swap токен та Bridge токен. Тобто ви виконуєте якусь активність на Intract, вам потрібно отримати якусь криптовалюту саме в цій мережі, в якій там виконуєте активність, ви просто тут безпосередньо на самому Intract заходите в Bridge та відправляєте, до прикладу, ефіріум з мережі, в якій він у вас знаходиться, в мережу, яку вам потрібно. Тому я вважаю, що це прям дуже круто та зручно. А так, давайте я вас зараз краще познайомлю з інтерфейсом на Intract для кращого розуміння та кращої навігації по сайті. Коротше кажучи, переходите на сайт Intract, посилання буде в описі під цим відео, і натискаєте на кнопку Sign In. Тут вам потрібно підключити свій гаманець MetaMask, або, до прикладу, можна залогінитись по вашому Discord або Твіттері, але все одно в майбутньому потрібно буде підв'язати свій гаманець. Після того, як ви залогінились, натискаємо сюди на профіль і ще раз натискаємо на свій профіль. Тут натискаємо на кнопку Edit Profile і одразу підв'язуємо самі основні соціальні мережі, які нам тут знадобляться. Це Discord, Twitter та Telegram. Після чого ви вже можете виконувати квести. Далі, що варто знати, тут зверху у вас є ваш загальний баланс ваших XP, Наприклад, я виконував активності від різних проєктів, це моя загальна кількість XP, що я отримав. Також є ось такі Gems, їх можна отримувати за запрошення рефералів. І, можливо, в майбутньому, якщо в Intract буде свій токен, то якраз за ці Gems ми можемо отримати будемо сам дроп від Intract. Зараз у них дуже великий вибір квестів, тож давайте виберемо якийсь із них та пройдемо. Для того, щоб знайти якийсь новий quest, заходимо у вкладку Explore та заходимо в вкладку квести. І тут давайте зараз виберемо якийсь з цих квестів. Що можна вибрати? Дивіться, наприклад, тут є такий quest, як бачимо, призовий пул 500 USDT. Переходимо сюди. Як бачимо, тут дуже прості завдання, і відповідно за те, що ви виконаєте ці прості завдання, ви будете ділити призовий пул 500 USDT. При тому, що тут не потрібен вам MetaMask, ви абсолютно безкоштовно можете виконувати ці завдання, так як тут не потрібно нічого свапати і тому подібне. Але ж підписка на соціальні мережі. Ну, давайте виконуємо це завдання. Вибираємо перше завдання — підписатися на Twitter. Переходимо і робимо підписку. Тепер повертаємось назад і натискаємо на кнопку Verify. Так, як бачимо, одразу завдання не зарахувало, почекаємо 60 секунд та повторно відправимо на перевірку. Одразу можна за цей час виконати завдання із Discord. Для цього зайшли у їх Discord та переходимо в гілку Verify та потрібно пройти тут верифікацію, щоб нас допустило до їх Discord. Повертаємось назад і натискаємо на кнопку Verify. Бачимо, з Discord завдання зарахувало, подивимося, чи зарахує зараз завдання з Twitter. Так, його теж зарахувало. Завдання з верифікованим емейлом вам також повинно зарахувати, його можна підв'язати у вашому профілі. Наступне завдання — це підписатися на їх Telegram. Зробив підписку на Telegram, тепер повертаюсь назад і натискаю на кнопку Verify. Ще тут є завдання з підпискою на LinkedIn. Зараз перевіримо, чи вони взагалі це завдання перевіряють, так як там не було де підключати LinkedIn. Так, зроблю підписку, повертаюсь назад, натискаю на Verify. І завдання зарахувало, але мені здається, що навіть би я не підписувався, його все одно би зарахувало. Чисто такі ж самі приколи, як і на Galxe. Тепер наступне — це підписка на їх YouTube. Зараз це якраз перевіримо, на YouTube не підпишемось, але подамо завдання на верифікацію. Так, на YouTube я не підписувався. Як бачимо, завдання зарахувало. Тобто ви розумієте, що тут не все і не все обов'язково потрібно виконувати. Тобто завдання з Discord, з Twitter вони перевіряються, тобто ви не зможете тут ніяк схитрувати, а от з LinkedIn та YouTube це все можна обійти. Так, і наступне завдання — це просто відвідати їх сайт. Натискаємо перейти на сайт і можна одразу перейти назад. Натискаємо на Verify. Так, завдання верифікувало. Наступне завдання — це ще підписатися на Discord від Intract. На Discord Intract я вже був підписаний, тож натискаю на кнопку Verify. І останнє завдання — це підписка на Intract в Твіттері. Я там теж був на них підписаний, тож одразу теж натискаю на кнопку Verify.
Тепер нам залишилось дочекатися, коли ця подія закінчиться. Та в разі вашої перемоги тут натискаємо на кнопку Claim Reward та отримуємо їх в мережі Arbitrum. Думаю, з цим зрозуміло, потім переходите назад в квести і шукаєте знову якісь підходящі для вас квести та все проходимо. І як бачимо, квести тут дуже скоро проходяться, і уявіть, скільки в майбутньому їх можна буде багато пройти і скільки багато можна буде отримати за це нагород. Ну що ж, з платформою Intract я вас познайомив, тепер ви можете без проблем виконувати активності від різних проєктів та отримувати за це дроп. Всім дякую за увагу та нехай щастить.